Мене.
Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на моєму каналі. Сьогодні зі мною Максим і я з вами.
Всім привіт.
Зараз, секундочку. Сьогодні ми граємо в таку от ігрушку. Максим, але ти в червоній команді чи в моїй синій?
Так, два. Я в синій.
А де ти?
На спавні.
А тебе я не бачу ніде на спавні. Тебе нема тут.
А ти зайшов на mobile сервер?
А ну, давай я по твоїй ссылці зайду, добре? А ну, чекай на спауні, добре?
Окей, але не тепайся нікуди.
Добре.
О, здорово!
Зараз в мене все тут загружається. До речі, я з карате ще не перевдівся.
Я...
<coughs> Я в цій формі займався, в оцій от. Скажіть, будь ласка, мене добре чути. Раз, два, три, провірка звуку. Раз, два, три, провірка звуку.
Раз, два, три, провірка звуку.
Ти де, Максик? Я...
Маю іншого.
Ти де?
Іншого вбив.
Іди на спаун.
Я на їхній базі.
Можеш до спауну піти. Я буду рити яму. Я буду рити.
А де?
Я рию яму біля спауну. Там терористи, терорист. Мене застрілили.
А ти в якій команді?
Застрілили. Я в синій. А ти в якій?
Я тебе не можу знайти.
Я не знаю. Давай на спаун. Іди на спаун, я зараз нікуди не йди. Ти на спауні?
Ні.
Біжи на спаун, я поки що тебе тут почекаю. А поки що добийте, будь ласка, 50 підписників. Якщо дивляться підписники,
І мені! Залиш на мене посилання.
я не можу посилання залишити.
Ну, на мій канал.
Ну, попробую, добре?
Ладно, граємо. Ти де? Не на спауні?
Я на спавні іншого буваю.
Добре. А ну ти де? Ти виглядуєш десь? Ні, ти не виглядуєш.
Ні, я на спавні самому.
Чекай, чекай, нікуди не йди, я просто вниз спустився. Нікуди не йди. Нікуди. Ти пішов? Ти пішов?
Ні.
А тебе нема, тебе нема на спауні.
Ні.
А ну чекай, чекай, чекай. Ти нікуди не йдеш? Не рухайтесь.
Ні, не буду.
Значить, це не те. Ну блін, а може мене на той сервер зайшов я? Де ти?
Ти на тому сервері.
Але. Коротше, давай в другу гру грати. Мене задовбала ця гра.
Ага. Го в Tower of Hell.
А пішли в таку от гру. Зараз зайди за моїм посиланням.
Ти яким посиланням?
Ну, не посиланням, а. Ну, коротше, зайдеш зараз.
Пані.
За чорт.
Пані Infection Game?
Давай пограємо.
Люблю цю гру. Люблю. Я люблю цю гру дуже.
Ну давай, будеш чортиком чи ким?
Я чортиком ніколи не стану.
Тебе б'ють. Блін, тебе чорт, ти чортик. Мене тільки не вбивай, будь ласка. Все, я теж чортик, я теж чортик.
Ха-ха.
Я теж чортик, мене не загризли, я просто цей.
Ти просто став. А я не чорт.
Зараз. Я теж. Зараз я заспавнився, все. Ти де? Ти пішов вже? А вот ти. Ти пишеш щось? Хай.
Ні. Спасіть, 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 спасіть.
Давай, чекай. А ні, я когось вдарив. Не тебе. А де ти? Ти чортик? Ти чортик?
Так.
Ти здох, чортик, та?
Ні.
Просто похожий нік був з довшого чортика.
Тепер здох.
А, тепер я тебе чекаю. Вот ти де. Вот ти де. За мною йди.
Це не я.
Я знаю, але за мною йди, добре?
Я не можу, бо там натовп.
Не можеш? Тому що я чортик ще. Я зайти не можу.
Я вийшов.
Я чортик. Я за тобою біжу. Зайчик — це чортик. Це я. Ах ти криса! Шмиса.
Ні.
Челендж. Якщо зайдеш туди, то гей. Якщо зайдеш туди, то гей. Червона. Давай. Виходь. І включи камеру. Я доторкнувся. Я доторкнувся прекрасно. А ну чекай, може, щось купимо собі? Ні, в мене 54 долара тільки. А ні, я куплю топор собі. Я собі топор купив. Ти де, ти де, ти де? Я на чорті.
Ну зачекай. Я хочу собі щось прикупити.
Диви, що я купив. Я собі топор купив.
Я теж.
Пішли рубати чортиків.
Спаси, спаси!
Ти де, ти де, ти де?
Та мене вже спасли.
А, спасли. Це Алан. Там якийсь челік з похожим скіном, як і в тебе. Я постійно думаю, що це ти. Алан. Бліна, бліна, ти чортик? Біжи за мною, вот я стрибаю з топором.
Алан що?
Не треба за мною, вот я. Бачиш мене? Бачиш мене?
Ага.
Допоможи, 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 вот, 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 вот. Дякую. Допоможіть! Я чортик!
Я тоже.
Давай в другу гру. Просто дуже довга карта. У мене руки воняють чимось.
Я знайшов
Тепер я вибираю.
Я знайшов читерську гру в тюрмі.
Давай.
Давай заходжу. А чого ти камеру вирубив?
Та не знаю.
Врубай камеру. Ну, не пофіг, не треба. Зараз зайшов.
Ще ні.
Добре, зараз в мене самого загрузка йде. Мене...
О, Барі, Баріс!
Зараз не йди нікуди, добре? Не йди, добре?
Борис!
Не йди. Я з тобою буду йти. Ти де? Ти кудись пішов вже?
Ні.
А я тебе не бачу. Тебе нема на спауні. Давай чисто челендж, хто швидше пройде. Давай. Почали.
Тільки на плей типу.
Почали. А, тільки на плейс. А я...
Ай,
Що?
Ти вже майже пройшов, так?
Ні, я тільки на першому левелі і впав. А ні, тут читерство. Я просто взяв оце от цей, як його, я забув, що це.
Де ти?
Ранець взяв. От, якщо ти в тюрмі, ти мене побачиш. Ти не в тюрмі. Я тебе не бачу.
Я вже пройшов.
Це ти? Це ти? Зараз. А ні, це не ти. Я просто тут все пролітаю на ранці. А там кнопку треба нажати, я забув зовсім.
А ти вже на Парисі.
Та я на Барісі.
А я тебе чекаю в вентиляції.
В якій вентиляції? А вот, вот я, вот, літаю Фредді. Літає Фредді. Ну, блін, я кнопку включити не можу. Як? Ви здіваєтесь? А може кнопку треба включати без ранця?
Так.
Та все, я включив. Почекай мене, добре?
Ти де? Ти пішов вже? А вот, чекай, чекай, я тебе бачу, вот я. Вот, Фредді.
У мене Режим Бога.
Реально, а тут так.
Подивись.
У мене теж режим Бога. Чекай, чекай, не треба, бо режим Бога це зовсім таке. Чекай, чекай, я собі взяв таку штуку. А як виключити режим Бога?
Ресет.
А, reset? Тоді почекай мене, добре? Бо я ресетнувся. Я виключив режим Бога. Бо він мені заважав. Ти там чекаєш?
Мені так.
А ти там чекаєш чи де? Зараз яка година? 21.
Чекай мене на мостику.
А ти чекаєш вже на мостику? А ні, вот, я тебе бачу, вот.
Так.
Ти не на мостику, брехун. А вот я. Та почекай, я ззаді тебе лечу. Бачиш?
Угу.
Тут хтось щось пише в чаті.